Поламали, поламали.
І це відеоблог з нашим кур'єром. Їдемо на доставочку та зараз щось трошки знімемо. Доставочка у нас на вулицю Молодіжна. Доставляємо салат, піцу, суші, все, що ви полюбляєте. У нас машина Ланос та сідаємо.
I was born for it, I was made for it. Working before I was paid for it. Ain't no finish line, I'm trying to
Що, ти знаєш, куди їхати?
Та ні, походу, походу все розберемось.
race to it.
Що, навігатор не треба, да?
Ні.
Добре, зараз розберемося.
Якось, якось розберемось.
Доставочка у нас на вулицю Молодіжна до тринадцяти нуль нуль. Зараз у нас дванадцята тридцять шість. Їхати приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, якщо все добре. То що, тільки виїхали, вже другий затор. А що в тебе музончик є якийсь?
Та щось там таке за радіо включено.
thirty K the view is great. I'm trying to take this shit up through the ceiling, no limit on anything.
Так, і Артем вже намагається доїхати якомога швидше, але жодного разу не порушуючи правила дорожнього руху.
Та, та іменно так, не порушуємо правила і
Ні, все нормально. сорок всього-навсього кілометрів на годину. Встигаємо проїхати на... Ми встигли проїхати на зелений. Все нормально, все добре.
це буде.
Тож, в мене є ще для Артема декілька запитань. І це будуть запитання норм чи стрьом. Готовий?
Е, да.
<laughs> Тож давай, поки їдемо, в нас ще є час. Тож перше запитання. Замовляти доставку за три хвилини до закриття.
Стрьом! Стрьом піпесний! Я вже додому намилився, а тут на тобі ще хтось їсти хоче.
А чого стрьом?
Я вже думаю, як я додому їду, а тут ні, тут їсти ще хотів.
Все ж таки ми приймаємо замовлення та доставляємо.
Ми приймаємо, да. Так, так.
<laughs> Тож стрьом, да?
Стрьом, однозначно стрьом.
Друге запитання. Доставка до дверей.
Ой, стрьом.
<laughs> А ще навіть коли, а ще навіть коли домофон не працює.
Потому що...
Так, стоп, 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 стоп. Так, а ще навіть коли домофон не працює.
Та стрьом, стрьом, тому що є такі моменти, що немає де машину припаркувати, і об'ясняю, що давайте, будь ласка, вийдіть, бо немає де встати. Ні! До під'їзду, як я можу це зробити?
Тож, шановні клієнти, по можливості, будь ласонька, виходьте до під'їзду. Але все ж таки, якщо у вас можливості нема, обов'язково постараємося доставити саме до дверей. Далі, третє запитання. Очікувати на клієнта більш ніж десять хвилин.
Б. Та стрьом! Потому що, потому що, ну, стрьом, звісно, стрьом.
Ну,
Бо якщо я везу там, взяв пару попутних доставок і мені через хвилин п'ятнадцять треба бути в другому місці, а тут, ну, я не встигаю. І потім недовольний один клієнт і другий. Ну, стрьом, стрьом.
да, згоден, згоден. Ну, якщо доставок е, нема, то, то вже можна і зачекати і двадцять хвилин, да?
Так, так, можна і зачекати і двадцять, і двадцять п'ять.
Да. Про чайові. <laughs> Чайові до п'яти гривень.
О, О!
Норм чи стрьом?
Любі чайові — це норм.
Да, тож,
Які б вони не були, це все норм.
да, тож кожна гривня – це норм. Просити кур'єра заїхати за пивом. Норм чи стрьом?
Стрьом, та ну, яке пиво, я, ну, я не можу оце заїхати за пивом. Є магазин, можна спуститися, будь ласка. В нас немає такої можливості заїжджати за пивом і оце.
Да. Тож поки в нас алкоголю нема на доставці, ми алкоголь не доставляємо. Далі в нас запитання. Норм чи стрьом, коли кажуть, що доставка за сорок хвилин – це дуже довго. Як ти вважаєш, за сорок хвилин доставка – це швидко чи довго?
Швидко.
Середній час доставки в нас по центру, по жовтій зоні, це Озерна, наприклад. Яка в нас, а, який в нас нормальний час доставки? За сорок хвилин встигаємо здебільшого, якщо нема заторів.
Так. Так, якщо, а якщо є затори, то куди ти встигнеш, як, ну, ну, типа, треба часа півтора їхати.
Да, ось, наприклад, ми до тринадцяти нуль нуль повинні доставити це протягом години, і ось вже сорок дві хвилини у нас іде доставочка. Тож а через вже три-чотири хвилини ми вже будемо на доставці.
Ну, все залежить від
То стрьом, да?
стрьом, все залежить від трафіка, ми, ну, це дорога.
Все. Да. Добре, давай далі. Пропонувати кур'єру залишитися після доставки.
Ні, та це стрьом, <laughs> йо.
<laughs> А було таке хоч раз?
Та було таке, ну, ну не іменно таке, а було таке, що після доставки до тебе ще телефонують і щось з тебе хотять, ну це стрьом, звісно. Ти привозиш і ти тупо думаєш, йоп твою, куди я попав?
<laughs> Коли останній раз таке було? Давно?
Давненько, так.
Угу. Далі. Брати більше п'яти доставок за один виїзд. Бо треба встигати.
Норм.
Норм?
Норм.
А якщо не встигаєш?
Якщо не встигаєш, можна попередити клієнта, що не встигаєш, дуже багато заказів. І якщо клієнт війде в положення, то все буде норм. Якщо ні, то
А яка кількість доставок за один виїзд для тебе це ось прям що дуже чітко, дуже добре встигаєш?
дві.
Дві. Добре. Якщо попутні.
Якщо попутні. Ну, не, не так, що одна на Раково, друга на Гречанах, і ти не знаєш, куди себе розірвати. Ну, це, це, це стрьом. <laughs> А так то норм.
Так, добре. Далі запитання. Доставка в ліс по геолокації.
Куди?
<laughs> Ну, в ліс. От, от людина поїхала по гриби або поїхала на озеро, і ну, нема фактичної адреси.
В ліс?
І дуже просить доставити суші та піцу.
Знайдемо її. Знайдемо, до... Знайдемо, доставимо. Знайдемо, доставимо в, люб... в любе.
І людина кидає тобі геолокацію, треба доставити в ліс. Норм чи стрьом?
Запросто. Норм.
<laughs> Добре.
Доставимо.
І останнє запитання. Палити в машині.
Ні, палити в машині ні.
Да, да, це, це, це крінж.
Це, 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 це стрьомно і нехорошо. Хуй це все вообще палити в машині. Ну, це ти їдеш, ну та тут цей попіл летить тобі в лице, блядь, ти кругом попіл. Та ні, це стрьом якось.
Так, все. У нас <laughs> кінчились запитання, і ми вже, <laughs> ми вже під'їжджаємо на доставку. До речі, скільки ще приблизно залишилось їхати?
Хвилина. <laughs> Ну, все залежить від світлофора.
І, да.
Якщо там буде хвилин двадцять, так двадцять. А якщо одна, то одна хвилина.
Да, тож доставка в нас на вулицю Молодіжна відбувається протягом, ну, нехай буде п'ятдесят хвилин.
Да, зараз ще когось по дорозі треба спитати, чи там той дом, чи ні, бо ми не знаємо. <laughs>
Да, тож ми знайдемо будь-яку адресу.
Будь-яку, будь-кого.
То, до речі, у нас доставка до квартири.
Угу.
Ну, ось наша адреса і ось час, за яким ми доїхали. Тож, сорок шість хвилин – це нормальний час для доставки. Да, коли ще є де припаркуватися, то взагалі це дуже класна доставка.
Ідеально. Не то, що ідеально. Алло, доброго дня, кур'єр IKURA. Дивіться, хотів запитати, який у вас під'їзд? А, все зрозумів, все зрозумів. Угу, зараз буду.
Тож деталі доставки уточнили і зараз ходімо доставляти. До речі, сьогодні такий вітер віє. Тож, сідайте.
Чого ж так холодно? Зараза! Бляха, де ж то літо, ні?
То що, ти цю адресу по пам'яті знайшов?
Та?
Ти був тут же чи ні?
Ні, перший раз тут.
Капець, оце да.
<laughs> Доставочка.
То що клієнт сказав на поверх?
Та.
Добре.
Якщо ліфт працює. Ні, зараз буде спорт.
Ти якраз Nike, можна і побігати.
А, та? <laughs> До п'ятого поверха.
Коли ліфт працює, то дуже добре.
Ду- дуже добре.
А якщо ти не знаєш, який поверх, як ти будеш приблизно орієнтуватися, на який поверх тобі підійматися? У тебе є номер квартири, але нема номера поверха.
Зателефонуй, спитай.
<laughs> Добре, добре.
<laughs> Номер зателефонуй, спитай, скажи, який у вас поверх, вибачаюсь, будь ласка.
Просто є така табличка на під'їздах від нумерація квартири від і до.
Угу, угу.
І можна приблизно вирахувати, який це буде поверх.
Е, згоден, але краще зателефонувати.
Згоден? Але це тяжко, так?
<laughs> Так.
Да? <laughs> Добре.
Краще зателефонувати, скажуть точно. Дякую, гарного дня, хай смакує, все найкраще. До побачення. Все нормально. А ви говорили, люба чаюха — це чаюха.
Що, є чайові?
Конечно.
О, нормально.
Так ми і працюємо.
Кур'єри в нас заробляють гроші. Так, що тут по конкурентах? Жодного можна рекламуватися. Тож доставка в нас відбулася успішно. Кому сподобався такий формат, ставте лайки та не забувайте залишати чайові нашим кур'єрам.